Передбачена форма приходу таких людей. Будь ласка, змінюйте регламент, тоді будемо працювати по оновленому регламенту. Ні, ні. Після виступу.
Чи можу я починати? Шановні народні депутати, вчора вашим колегою було розповсюджено недостовірну інформацію, яка набула широкого розголосу в медіа. Я прийшов, щоб прокоментувати і пояснити ті недостовірні речі, які він зголосив у своєму відео. Першою тезою було те, що нібито через імітацію будівництва фортифікації ми втратили позиції і зараз ці позиції займає ворог. Це недостовірна інформація. Ці позиції втримують Збройні сили України. Був закид, що будівництво відбувалося із завищенням цін. Це недостовірна інформація. Всі ціни відповідають проектно-кошторисній документації, що мала позитивний експертний звіт ДП «Укрдержбудекспертиза». Той, хто будував, той знає, що це за інституція. Під час будівництва фортифікаційних споруд я особисто контролював хід їх виконання, перебуваючи з відрядженнями у Донецькій області. Хід будівництва також контролювався правоохоронними органами, військовою адміністрацією Донецької області та військовими інженерами Міністерства оборони. Для того, щоб унеможливити будь-які зловживання на території Донецької області, постійно були присутні представники Полтавської адміністрації та співробітники технічного нагляду. Крім того, нами було поставлено завдання правоохоронним органам постійно моніторити хід виконання робіт. Щоб унеможливити ризики, залучили Національний науковий центр Інститут судових експертиз імені Бокаріуса для проведення комплексної експертизи. У результаті було підтверджено об'єм, якість та вартість робіт. Припущення про вкрадені 200 мільйонів гривень не відповідають дійсності. Загальна вартість робіт склала 375 мільйонів, зекономлено 5,5 мільйонів, вартість матеріалів в цьому була 240 мільйонів гривень, вартість будівельних робіт 65 мільйонів гривень, ПДВ 70. Факт поставки всіх товарів зафіксовано не лише представниками адміністрації, а й комісією, яка складається з військового командування. Припущення псевдоекспертів, що нібито позиції, створені для камікадзе, є маніпулятивними.
Проект укріплення було розроблено Міністерством оборони. Для підтвердження цих слів я вам приніс справжні фотографії. Це перекрита ділянка траншеї. Це взводно-опорний пункт 1. Це взводно-опорний пункт. Будь ласка, подивіться самостійно. Це ще один взводно-опорний пункт. Це командно-спостережний пункт. Це уніфікована фортифікаційна споруда. Продовжимо далі. Гучна заява про використання компаній прокладок, а саме ТОВ «Преміум Актив», також не відповідає дійсності. Це завод з виробництва залізобетонних конструкцій. Якщо вважати завод по виробництву залізобетонних конструкцій компанією прокладкою, то скажіть мені, будь ласка, а що ж тоді вважати реальним бізнесом? Цей завод виготовив більше половини всіх необхідних тетрайдерів. Всього на будівництві було задіяно 4 залізобетонних заводи. Інформація про завищення цін на всі види продукції, в тому числі на загороджувальні піраміди, лісоматеріали, бетон, арматуру, пісок, інші матеріали спростовується державною експертизою. Усі лісоматеріали було перевірено науково-дослідним інститутом будівельного виробництва, який підтвердив якість матеріалів. Вартість лише тетрайдерів з урахуванням ПДВ склала 35 мільйонів гривень. Усі вони доставлені і стоять на визначених локаціях. Ось, будь ласка, можете побачити частину з них. Протяжність 13 кілометрів. Ви
Дякую. Непередбачені питання, будь ласка, колеги. Да.